Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо разом з вами смачний обід або смачну вечерю, в кого як вийде. Беремо картоплю, очищаємо, миємо і нарізаємо її ось такими шматочками. Ось так. Також беремо два великі зубчики часничку і на дві частинки кожен зубчик також надрізаємо. Відправляємо всю картоплю у киплячу воду. Сюди ж відправляємо наш часничок. Накриваємо кришкою, доводимо до кипіння і проварюємо 5 хвилин. Тепер беремо 3 столові ложки сметани, менше половини столової ложки міцної гірчиці, пів столової ложки, навіть трішки більше, французької гірчиці зернистої, 1 столову ложку соєвого соусу, трішки чорного меленого перцю, підсолюємо по смаку і перемішуємо. Тепер беремо куряче філе, у мене буде дві штучки, і робимо ось такі невеличкі надрізи, друзі. З одного боку і з іншого по шкірці я шкірку не прибираю. Ось так. Філешки відправляємо у наш маринад. Смащуємо зі всіх боків і 15 хвилин хай помаринуються. Тим часом картоплю, яку ми трішки підварили, додаємо до неї 2 столові ложки оливкової олії. У мене це олія для смаження, але ми запікаємо в духовці це все. Неповну чайну ложку копченої меленої паприки. Підсолюємо. Трішки чорного меленого перцю. Перемішуємо. І тепер на деко для запікання посерединці викладаємо наші філешки. Збоку у мене є брокколі, я підморажую в сезон. Також додаю замороженої спаржі, в будь-якому магазині є. Навколо викладаємо нашу картоплю. На курку додаємо залишки маринаду. На деко додаємо води. Накриваємо фольгою, тепер в духовку на 30 хвилин на 200 градусів, потім температуру зменшуємо до 180 і готуємо, вже дивимось по готовності. Але за 15 хвилин до того, як будете виймати цю страву, обов'язково зніміть фольгу, щоб була невеличка шкоринка. Ну що, друзі, ось вам повноцінна страва. Овочі я не солив, не перчив нічого. Це все буде на балансі. Курка буде смачна і картопля зі своїми спеціями. Картопля, до речі, за рахунок того, що ми її проварили перед цим, ідеальна. Курка також показую вам, просто подивіться. Це просто топчик. Та ви що? Вона соковита, ідеальна. І овочі. Овочі бомба. Всім смачного!